У нас гості Krups Е вісімдесят дев'ять варить позаду машинки. Вже бачимо, вже запустив. Потекла дуже сильно. Будемо зараз розбиратися. А тут відкриваєш кавоварочку і пух! Дуже багато, подивіться. Капець, чи що воно таке? Розбираємо. Пише постійно помилку і тече. Водичка, як завжди, на крупсі блювітна. Клас. Думаю, фільтр спасе. В принципі, стандартна ситуація для крупса. Перебираємо, міняємо верхній поршень, резиночку в бойлері. Також в гідроблоці міняємо резиночку. Міняємо також резиночку лічильника і водички. І також у другій дренажній системі також в бочці міняємо резиночку. А цю дренажну систему просто вичищаємо. Полетіли? Ну і тут стандарт, юпочка зрізана. Ось так вже ми все перебрали, новий поршень. Зараз збираємо все до кінця і тестуємо. Що ж, закінчили ми наш Krups і, як завжди, стандарт. Резиночки, поршень, гідроблок. І все працює добре, нічого не тече. А якщо ви хочете зранку пити смачну кавусю, завозьте до нас кавоварки на обслуговування, купуйте, купуйте гарненьку кавуську. Всім гарної днини, па-па!